Подарували мені мої близькі такі два кашпо. Купували в різних магазинах. І а, так нас зарясніли дощі. Я відразу не подивилася. Звісно, заховала в піднавіс, вода не потрапляла. Але я не звернула увагу на листочки після того, як ну, принесли з магазину. Одна, видно, що зберігалася на дворі, все в ній добре. Така мілко дрібнолиста така, да? А інша гарненька, але, видно, тримали досить довго в приміщенні, непровітрюваному і погано вентильованому, і в неї таке якесь як грибкове захворювання. Тому будемо обробляти. Завжди після квіткових перевіряйте квіти перед тим, як заносити в будинок, чи це кімнатні, чи це вуличні, щоб вони довше вас радували. Всім гарних квітів!